Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Ми продовжуємо досліджувати нашу неймовірну історію, і в цьому випуску чергова порція маловідомих фактів про запорозьких козаків, які перевернуть ваше академічне і, можливо, стереотипне сприйняття славних чубатих лицарів. Що, наприклад, ви знали про знаменитих дніпровських лоцманів, які проводили кораблі через небезпечні пороги? Які військові ритуали та забобони мали запорожці? Звідки пішла традиція всі важливі питання вирішувати на колі, тобто вільними голосами на раді? Чому запорожці не могли бути катом, а смертні вироки виконували полонені? Про все це сьогодні. У часи козаччини на території між сучасними містами Дніпро та Запоріжжя могутня течія Дніпра перепинялася смугою з граніту і гнейсу, з чого утворилися відомі дніпровські пороги. Вони тяглися на 100 кілометрів. Це були кам'яні хребти висотою від 4 до 7 метрів, що перетинали річище Дніпра від одного берега до другого. Усього порогів було 12. Аби безпечно подолати ці природні перепони, були потрібні спеціальні знавці – лоцмани. Іоанникій Галятовський, архімандрит Чернігівський, писав так. «Мають козаки славу через умілість свою, бо вміють переходити пороги, які сам Бог змурував. І важко їх туркам і татарам перейти і прийти до козаків, та й козакам шкодити б. Але козаки в човнах своїх линвою спускаються так, що на гору тягнуться по линві, пороги ті переходять і на море пускаються, і туркам і татарам шкодять». Кінець цитати. Таємниці цього особливого мистецтва виживання серед бурхливої водної стихії передавалися з покоління у покоління. А в першій половині 17 століття за розпорядженням Запорозького коша біля першого дніпровського кодацького порогу була розташована берегова сторожа із охочих козаків, лоцманів, які добре знали фарватер Дніпра і мали проводити через пороги човни і плоти, нести сторожову службу. Під час визвольної війни подібні берегові варти універсалом Богдана Хмельницького були запроваджені біля найбільших порогів. У 1656 році лоцмани оселилися окремою слободою, названою пізніше Лоцманська Кам'янка.
Лоцманські громади існували за козацьким звичаєм. Головним органом керування у них були загальні збори, які скликали двічі на рік. Усі разом обирали власного отамана, скарбника, писаря й інших службових осіб, встановлювали розмір платні за свої послуги, приймали нових членів. Лоцмани мали свою самобутню культуру, побут, звичаї, навіть власні пісні. Коли лоцмани заходили в пороги, вони одягали чисту сорочку і читали «Отче наш», бо якщо постукатися до дядька Петра, апостола Петра, а це означає загинути, то треба мати чисту сорочку і читати «Отче наш». Їхня громада існувала і після знищення Запорозької Січі аж до 1932 року, коли було затоплено пороги і збудований Дніпрогес. У ті часи кожен козак-воїн мав власні обереги. Найпоширеніші серед них хустка, вишитий рушник, хрест або жменька рідної землі, яку клали в чобіт на випадок, якщо доведеться вмерти на чужині. Були в запорожців і свої певні військові забобони, чи радше ритуали. Так козаки завжди вирушали в похід тільки з правої ноги. Таким чином вони засвідчували, що йдуть на праве діло. Супроводжувався цей ритуал вигукуванням з наростанням сили голосу «Юр! Юр! Юр!». Так козаки віддавали шану святому Юрію Змієборцю. Існував у запорожців ще один цікавий побутовий звичай. Їхні курені були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий міг вільно зайти туди, погостювати, попоїсти, випити меду, відпочити і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря не було вдома. Однак існувало суворе правило – з куреня нічого не виносити, а інакше покарання. А як хтось знайде якусь загублену річ на січі, прив'язує її до високого стовпа. Як за 3 дні власник не знайдеться, то і річ переходить у володіння того, хто її знайшов. А от карати або страчувати будь-яких винуватців чи злочинців самі запорожці не могли, бо з роду вік козак не був і не буде катом. Тобто лицарська честь не дозволяла січовикам особисто виконувати присуд, який виносився за рішенням всієї ради або окремого козацького суду. Не міг лицар забруднити руки кров'ю беззбройної людини. Для цих цілей на Січі був кат-татарин або хтось нехристиянського віросповідання. Або якщо присудом призначалася смертна кара, то її виконавцями були інші засуджені злочинці. А якщо під цей час їх у в'язниці не траплялося, то засуджений чекав інколи довгими місяцями, доки таки з'явиться. До речі, не лише людські долі, а й інші важливі питання спільного прожиття і лицарського кодексу вирішувалися козаками на раді.
Цей звичай сягає корінням в сиву давнину, власне, звичай з віча пішов, а віче – це коло, рада, де й з'ясовувалися всі аспекти життя громад Древньої Русі. Традиція органічно та цілком закономірно проявилася і в середовищі вільних, озброєних людей українського прикордоння козаків. На своїх чергових і позачергових радах вони вирішували всі політичні, дипломатичні, економічні, військові і навіть побутові питання. Зокрема, обирали собі керівників від гетьманів, кошових отаманів, старшин різного рівня і полковників та до курінних отаманів. А підтримували ту чи іншу кандидатуру підкиданням шапок. Найхарактерніший опис у своєму щоденнику подав посланник австрійського імператора до низових козаків Еріх Лясота у 1594 році. 20 червня мали ми авдієнцію і передали колу нам доручене. Потім вони попросили нас відійти і, прочитавши публічно переданий нами лист, зажадали, аби кожен з присутніх висловив свою гадку. Коли ж на перше і друге жадання гетьмана всі мовчали, тоді як у них звичай при важливих справах розділилися вони і утворили два кола. В однім старшини, в другім прості люди, те, що вони звуть чернь. Після довгих нарад чернь нарешті своїм звичайним криком рішила йти в службу його цісарської величності і на знак того кидала вгору шапки. Коли осавули обійшли велике коло і подали се до відомості всім, чернь знову пішла на бік і вчинила осібне коло і на нараді прийняла се новим загальним криком і киданням шапок. Коли ми після сього виходили з кола, військо наказало бити в барабани і труби і дало 10 пострілів з гармат, а вночі пущено кілька ракет. Між іншим, тоді з Лясотою на Січ прибув такий собі шляхтич Станіслав Хлопицький, дуже колоритний авантурник і пройдисвіт. Він, тільки вдумайтеся, перед цим з'явився при дворі австрійського імператора Рудольфа II і видав себе за козацького гетьмана, якого нібито послали козаки з пропозицією найнятися на імператорську службу. Надамо знову слово самому Лясоті. По-перше, видав себе за козацького гетьмана, яким насправді ніколи не був і навіть не мав надії колись стати, як це я зрозумів з розмов старшини. По-друге, запорозьке військо зовсім не посилало його до імператорської величності. Просто він якийсь час перебував у Києві разом із козаками, і дехто з товариства говорив про те, як би звернути увагу на них його імператорської величності. Він одразу підхопив ці слова і без їхнього відома, побачивши, що йдеться до війни з турками, подався до імператорської величності і запропонував їхню службу. Про це нам розповів уже сам гетьман Богдан Микошинський. По-третє, він казав, що сили козаків становлять 8-10 тисяч, що також невірно, бо, спустившись до них, я застав лише зо 3 тисячі чоловіків.
Щоправда, вони при бажанні можуть зібрати ще кілька тисяч війська, скликавши до зброї козаків, які живуть у різних містах і селах, але вважають себе запорожцями. По-четверте, стверджував, що вони вдовольняться подарунками його імператорської величності і, отримавши їх, одразу вирушать туди, куди скерує їх його імператорська величність, що також не справдилося. Кінець цитати. Вже на Січі цей обман викрили. Козаки хотіли втопити Хлопицького у Дніпрі, як вони казали, пустити попити дніпровської води. Але його відстояв Лясота. Згодом січовики втихомирилися, навіть призначили Хлопицького своїм полковником і відправили його послом до великого князя Московського просити підмоги в майбутній війні проти османів, на що їх, власне, і намагався затягти Лясота. У Москві Хлопицький знову видавав себе за запорозького гетьмана, де його сліди згодом втрачаються. Але повернемося до козацьких рад. Ось як їх описує польський військовик Якуб Собеський, що багато бував поміж козаками, особливо в Хотинській війні. Найвищу владу над військом має гетьман. Замість яких-небудь відзнак носить він палицю з комишу. Вибирають його без порядку, не подачею голосів, а тільки криками і киданням шапок на кандидата. А ось що подає очевидець шотландський офіцер на московській службі Патрік Гордон про козацьку Чорну раду 1663 року з виборів гетьмана Лівобережної України. Частина козаків вигукувала «Сомко», інша – «Брюховецький». Вигуки, згідно з усталеними ще на Запорожжі традиціями, підкріплювалися підкиданням угору шапок. При виборах гетьмана Данила Апостола у 1727 році козаки шапками на нього махали. Отже, шапка не просто головний убір у вбранні козака, а певна символічна річ. Козаки взимку і влітку майже не знімали своїх шапок. Було лише три випадки, коли козак міг оголити голову. Перед Богом, тобто перед образами святих чи у церкві, перед батьками та коли на дворі спекотно, та й то все за власним бажанням. Основний головний убір козаків – шлик, хутряна шапка з високим верхом конічної форми та хутряною околицею завширшки з долоню. Така шапка добре захищала голову від холоду і сонця та пом'якшувала удар січної зброї. Зафіксовано і не зовсім звичний спосіб носіння шапки запорожцями. На гербах того часу часто зображено козака, на голові якого шапка не одягнута, а покладена. На голові має він перекривленого ковпака. Сучасники козаків свідчать, що Стефан Баторій Король польський запорозькому війську дав за герба при печаті лицаря самопалом на ремені, при боці шабля, на голові має він перекривленого ковпака, оскільки рицарі запорозькі не тільки в полі, але й на морі з неприятелями воюють, самопалами стріляють і шаблями неприятелів стинають. Також галери і каторги турецькі на морі на кшталт перекривленого ковпака догори дном перекривлюють і в морі затоплюють, і міста турецькі й татарські здобувають, і на кшталт ковпака перекривленого ті міста перекривлюють. Шапки також неодноразово виступають як парламентарський знак, тобто виконують функцію нинішнього білого прапора. Наприклад, у серпні 1648 року частина вояків Речі Посполитої переходить на бік козацького війська, вбивши своїх командирів. Частина його піхоти, начепивши шапки на мушкети, перейшла до козаків, порубавши свого капітана і хорунжого. Інша традиція пов'язана з головними уборами поховальна. У низці документів, спогадів та фольклорних творів бачимо про те, як побратими насипали високу могилу над полеглим, носячи землю у шапках. Тобто козацька шапка була свого роду знаком, трохи не символом приналежності до воїнського стану, іноді навіть своєрідним знаменом у певних обставинах. А от одного загального прапора в козаків не існувало. Кожна сотня чи полк, навіть курінь мали свої власні стяги, значки, особливі елементи упізнавання. Тільки починаючи з 17 століття з'являються згадки про головний прапор Запорозької Січі. На ньому було зображено архангела Михаїла на червоному фоні з одного боку, а з іншого білий хрест, золотаве сонце, півмісяць та зорі. Цікаво, що на козацьких прапорах доволі часто зображували саме шестикутну зірку. Згідно давніх переконань та вірувань, це був знак гармонії, який міг символізувати окремий рід чи бути символом магії. Зустрічаються і восьмиконечні зірки. Що ж стосується хрестів, то здебільшого вони були мальтійського типу, де кожен промінь виконаний у вигляді так званого ластів'ячого хвоста. Тобто ці хрести теж були восьмиконечні, що поєднувало козаків з давніми лицарсько-чернечими орденами Європи, особливо з орденом госпітальєрів мальтійців. Також зустрічаються козацькі прапори з зображенням озброєної мечем руки та навіть бойових кораблів. Були ці прапори здебільшого малинового кольору, хоча подекуди зустрічаються і жовто-блакитні, біло-срібні, червоно-чорні.
Мали свої особливі прапори та печатки запорозькі паланки. Паланка – це давнє слово, що означає невелику фортечку, укріплену місцину, що слугує центром чогось. Так на території вольностей війська Запорозького низового називалися адміністративні центри певних районів, на які поділялося Запорожжя. У різний час паланок була різна кількість від 5 до 14. Вони мали свою паланкову старшину – полковника, писаря, осавула, яких теж обирали вільними голосами місцеві козаки. Зазвичай, власне, центри паланок, які так і називалися паланки, розміщувалися на островах серед озер або серед боліт. При відсутності елементів гірського рельєфу функцію захисту укріплень виконувала вода, річка, озеро або болотиста місцевість. Шлях до паланок вів через довгі дерев'яні гати, прокладені над болотами. У паланках проживало як військове населення, постійний гарнізон, так і цивільне, яке виконувало обслуговуючу функцію по відношенню до військових і повністю залежало від їхнього захисту. Усередині фортеці розміщувалися будинки, крамниці і церква. У наступних випусках ми продовжимо досліджувати неймовірну та цікавезну історію запорозьких козаків. На вас чекає ще багато маловідомих і карколомних фактів, які неодмінно змусять пишатися нашою спільною історією і вселять надію у обов'язкову перемогу над усіма ворогами. Шануймося, бо ми того варті. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.